Так, всім привіт. <clears throat> Сьогодні у нас цікава робота. Є ось такі барабани, і видите, що з ними сталося. Їх повиломлювало. Це є від якогось мотоблока чи якогось міні-трактора, ну менше з тим. Такі барабани, на жаль, зараз дістати десь нема, поставок нема. О, людині треба працювати, ближче весна, городи. Ой, дуже сильно просять, аби це відреставрувати по мірі можливості. Ну, як вам сказати, робота не є простенька, о, але цікава. Значить, який у нас буде технічний процес, технологічний процес, точніше. Ми зараз ставимо це на фрезер, сфрезеровуємо наш оцей обломок начисто, до чистого канта, в один бік і в другий, і до оцеї площини. Так же само з тим. Потім ми точимо от таку втулку на 65, з внутрішнім на 45, ні, на 40, на 40, о. І вирізаємо з тієї втулки кусочок той, який нам бракує. Далі точимо сюди на 40 пальчик. Можливо, ми знайдемо в себе, бо є екскаватор, пальці на 40 є. Палець. Перекладаємо той кусок, дивимося, як воно грає. Ловимо зваркою в двох-трьох місцях. Потім беремо на токарний, сточуємо зверху до певного розміру. До певного розміру. І аж потім точимо на 95 і на там 65, ну може на 60 втулку. І з натягом десятка, а може й більше, на гарячу ми її туди запресовуємо. На оце. Робимо таку обойму. Манжет чи як то обойма. Запресовуємо. І тоді зваркою цей кусок, котрий бракує його, ми обварюємо, а тут в декотрих місцях просто причепимо. О. Інакшого виходу нема. Можна би було точити стакан новий, але ну, як тоді закріпити цей барабан, не зрозуміло. Можна було гайку затягати якось, але все рівно треба було якось штопорити барабан до стакана. Я думаю, ми таким способом підемо і побачимо, як воно буде працювати. Працювати воно буде добре. Так що, поїхали.
Так, ось так ми це діло все сфрезерували. Зараз ставимо другий барабан. О, основна дія, яка треба не пропустити, тут буде шпон-паз, там ми вийшли начисто, потім ми його повторимо. А ось цей бік треба зробити ось так, якнайостріше, аби втулка заходила всередину внахльост. Точніше, під цей чугун. Ну, ви зрозуміли, я потім все покажу. От, тут зійшли ми на 0, о, і потім ми будемо точити втулку і вирізати таку ж саму вставку сюди. Так що, поїхали, другий барабан. Так, ставимо патрон на режим і вибираємо оце до чистого, щоб знати точний зовнішній діаметр втулки, тому що це лито. Отак ми це діло все приготували. Зараз ставимо другий, так же само в такий же самий розмір підгонимо і тоді стаємо точити втулку. Так, всі поверхні готові. У нас тут є розмір 63,5. У нас є 75 чи 70, вже не кімую. 70 кругляк. Зараз розточуємо на діаметр 40 і 63,5. Так, втулочка наша готова. 63,5, точно всередині 40. О, на 3,5 ми зараз, на 35 мм ми її зараз відрізаємо. Так що, поїхали. Відрізаємо.
Готова втулка. Тепер йдемо на фрезерний її підбирати, так, щоб вона нам замінила той кусок, якого бракує. Поїхали. Ось так проходить розмітка. Палець на 40. Тут вже готово. О, тут вже готово. Значить, там є десь десятка дві в запасі для того, аби підогнати, щоб палець був плотно, бо ну, чуть-чуть тут будемо сфрезеровувати. О, а так то в загальному добре. Отак проходить розмітка. Тут обломок. Пане Богдане, ваш інструмент в роботі. Ну, там нема чим підійти, щоб зробити мітку. То ми робимо отак, прижимаємо руками і хопа, хопа. Так. І з другого боку. Є. Ну, таке собі. <laughs> Але нічого, зараз ми все поправимо. Ну, ви зрозуміли більш-менш, як воно йде. Все, погнали далі. Отже, все підогнав, шпонпас зробили. О, отак воно все це діло виглядає. О, все це діло так виглядає. Далі. Затягнули сюди палець в натяг, у барабан. О, на 40. І вчепили зваркою. Зараз закладаємо в патрон за палець. О, і легосенько зверху рівняємо всю сторону. Для того, щоб потім запресувати. Добре, поїхали. Отже, так, все йде по плану. Ми запресували, нагріли.
О, це вже остило. Отак ми це запресовували. Через такі проставки, щоб не поломити. О, і разом з пальцем. Отак. Отак оця вся штука виглядає. Ось так вона. Сіло воно капітально. От, і шпонка. І все. Далі зараз я не зробив канавку, забув. Зараз виберу болгаркою акуратно так. От. І тут ми заварюємо. У цей бік ми заварюємо. О, все, тоді лишиться лише просверлити отвір і нарізати різьбу під гужон. Поїхали, все йде за планом, люкс. Так, отак воно все виглядає. О, отак воно все виглядає. Тут обварено, все запресовано. Все good. Під шпонку, все good. Так же само ця. Все воно шикарно. Дуже сталиста верхня обойма. Зараз ми сверлимося навпроти шпонки сюди М12. О, ріжемо різьбу, дзвонимо клієнтові, і най чоловік забирає. Най працює. Все, робіть гарно, як каже ДМ. Дай Боже.